Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – це ймовірність випадкової події. У повсякденному житті часто плануються різні події, про які можна сказати, відбуваються вони чи ні. Прикладом таких подій є святкування дня народження, похід до школи, отримання гарної оцінки, поїздка з батьками за місто тощо. Явище, про яке можна сказати, що воно відбувається чи не відбувається за певних умов, називається випадковою подією або коротко подією. Події позначаються буквами А, Б, С великими. А, Б, С. У дужках розшифровується сама подія. А дорівнює, ну і якась там подія розшифровується у дужках. Читають подія А, подія Б, подія С. Математики вважають, що будь-яка випадкова подія відбувається чи не відбувається внаслідок проведення деякого експерименту. Такий експеримент називають випадковим або стохастичним. Є, він є випробуванням. Умови проведення випробування є незмінними. Можливі результати випробування є відомими, але заздалегідь не можна знати, яких саме з них, який саме з них матиме місце. Наприклад, якщо ми будемо підкидати монету один раз, то можливим є два результати – випаде або герб, або цифра. Проте не можна точно сказати, що саме випаде. Тому підкидання монети є випробуванням, а поява герба чи цифри – це події А і Б. І коли ви візьмете монету і почнете її підкидати, і подивитесь, яка кількість раз там буде випадати, то ви побачите, що десь п'ятдесят на п'ятдесят у вас буде випадати герб та п'ятдесят на п'ятдесят буде випадати цифра. А от е, скільки подій можуть відбуватися внаслідок підкидання грального кубика? Гральний кубик у нас має шість граней. І коли ви підкидаєте кубик, то у вас може випасти або одне очко, або два, або три, або чотири, або п'ять, або шість очок. Усі можливі результати випробування уточнюють сукупність подій, проте випробування завершується настанням лише однієї з цих подій. Наприклад, у результаті підкидання грального кубика із шести можливих подій відбувається лише одна подія. Подія або випаде один, або два, або три, або чотири, або п'ять, або шість очок. Подію, яка в результаті випробування неодмінно має статися, називають достовірною.
До речі, події бувають достовірні, неможливі, несумісні, рівноможливі та ймовірні події. Давайте зараз з вами розберемося з такими подіями, як достовірна. Наприклад, подія А, поява від одного до шести очок у результаті підкидання грального кубика є достовірною подією. Давайте запишемо, які ж бувають у нас події. Події бувають достовірні. Ну, до таких подій ще можна віднести, наприклад, що після понеділка буде йти вівторок. Це у нас також достовірна подія. Або із кошика з червоними кульками я дістану червону кульку. Це у нас буде достовірна подія. Подію, яка внаслідок даного випробування не може відбутися, називають неможливою. Неможлива подія. Наприклад, до неможливих можна внаслідок віднести внаслідок підкидання грального кубика випаде число сім. Це ж неможлива подія? Неможлива. Або із скриньки з червоними кульками, в ній лише червоні кульки, дістати білу кульку. Це також подія неможлива. Несумісні події. Несумісна подія, якщо поява однієї з них виключає появу другої. Такі події не можуть настати одночасно. Наприклад, поява трьох очок і поява п'яти очок на кубику одночасно внаслідок підкидання кубика один раз. Тому бувають такі несумісні події. Події бувають рівноможливі. Рівноможливі – це, наприклад, коли ми підкидаємо кубик, то поява одного очка, двох, трьох, чотирьох, п'яти та шести у нас буде що? Однакова, так, і рівноможлива. І існує у нас іще подія ймовірна, випадкова подія. Буковкою П, а в дужечках ми записуємо А. Це читається ймовірність події А. Ймовірність розраховується за формулою, якщо це випадкова подія, за формулою P від А, розраховується за формулою M на N, де N – це всі можливі події, які можна отримати в результаті випробування, а M – це ті події, які задовольняють умову задачі. Події, які задовольняють умову. Події, які задовольняють умову. Наприклад, ем, ймовірність події достовірної, ймовірність події достовірної буде дорівнювати одиниці, неможливої буде дорівнювати нулю. Наприклад, якщо ми візьмемо гральний кубик і порахуємо ймовірність того, що внаслідок підкидання кубика у нас випаде число один, або два, або три. Подія А записується, випаде, випаде двійка. То ймовірність даної події буде розраховуватися за таким принципом. Всього у нас на гральному кубику шість граней, тому в знаменник ми пишемо шість. Двійка зустрічається лише на одній грані, тому записуємо в чисельник один. Отже, ймовірність того, що випаде двійка, дорівнює одна шоста. Розглянемо задачу. Із скриньки, де знаходяться три чорні та п'ять білих кульок, вийняли навмання одну кульку. Яка ймовірність того, що кулька чорна або біла? Давайте ми з вами запишемо короткий запис до умови. Чорних кульок у нас три, білих кульок у нас п'ять. Всього у нас вісім кульок у скриньці. Оце і буде наша N за формулою. Формула, да, у нас ймовірність події А знаходиться за формулою M поділити на N, де N – це кількість всіх подій. Да? У нас, значить, буде N дорівнювати восьми. Подія А.
Випаде, що у нас тут сказано, вийняли чорну кульку. Подія Б нехай буде в нас вийняли білу кульку. Тоді ймовірність події А у нас всього вісім кульок, а чорних, це ті, які задовольняють умову, три. Значить, буде три восьмих. Ймовірність події Б буде дорівнювати всього кульок вісім, а білих у нас тих, які задовольняють умову, п'ять. Значить, у нас ймовірність події, подій у нас буде три восьмих та п'ять восьмих. Хотілося б звернути увагу, що сума ймовірностей цих подій, які взагалі у нас в результаті випробування ми отримуємо, повинна дорівнювати одиниці. Давайте перевіримо. три восьмих додати п'ять восьмих, це у нас буде вісім восьмих, а вісім восьмих дорівнює один. Значить, сума ймовірностей усіх можливих, можливих подій випробування дорівнює одиниці. Розглянемо наступну задачу. Кидають два гральні кубики. Яка ймовірність того, що в сумі випаде шість очок? Значить, у нас подія така. Нехай вона буде називатися С. Подія С в сумі випаде шість очок. Давайте ми з вами попідбираємо комбіна-, комбінації, е, які отримаємо під час підкидання двох гральних кубиків. І щоб у нас вийшло шість очок. Ну, наприклад, на першому кубику випаде один, на другому випаде п'ять. На першому може випасти п'ять, а на другому один. На першому кубику може випасти чотири, а на другому два. Або навпаки, на першому випасти два, а на другому чотири. Далі, що у нас ще може бути? Ага, три на першому і на другому три. У нас отут все буде в сумі виходити шість. Скільки ж таких комбінацій ми отримали? Таких комбінацій ми отримали п'ять. п'ять – це наша М. Це те, що задовольняє умову. Як же ж розібратися з N? N у нас буде дорівнювати, так як у нас два гральні кубики і на кожному кубику по шість граней, то N у нас буде дорівнювати шість помножити на шість. Це тридцять шість. Отже, ймовірність події С буде дорівнювати п'ять тридцять шостих. Розглянемо номер вісімсот вісімдесят шість. У кошику лежать однакові на вигляд червоні яблуки. Із нього вийнято одне яблуко. Якою є подія? Вийнято червоне яблуко. Ми з вами розібрали, да, що події бувають достовірні, неможливі, ну і так далі. Давайте ми з вами подивимося, якщо у нас в кошику червоні яблука і вийнято червоне яблуко, то в першому випадку у нас буде подія достовірна. Друге завдання. Якою буде подія, що з червоних яблук витягли зелене яблуко? Ну, звичайно ж, це буде подія неможлива. Розглянемо наступну задачу номер вісімсот вісімдесят вісім. Монету підкидають один раз. Яка ймовірність того, що випаде цифра? Давайте запишемо подію. Подія С. Випаде цифра. Ймовірність даної події. Давайте ми з вами подумаємо, скільки сторін у монети? Дві. А цифра на скількох сторонах у нас? На одній. Значить, ймовірність події, що випаде цифра, дорівнює одна друга. Наступна задача. Тарас загадав двоцифрове просте число, яка ймовірність того, що це число тринадцять. Для цієї задачі я якраз вам сюди помістила таблицю простих чисел. Ті числа, які червоненьким виділені, це й будуть прості. У нас завдання. А, яка ймовірність того, що це число тринадцять і у нас двоцифрові числа загадані, да? Двоцифрові. Давайте ми з вами порахуємо кількість двоцифрових простих чисел. Це у нас одинадцять, тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, тобто червоненькі. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. Тобто у нас двоцифрових простих чисел двадцять один. Це наше буде що? N. N у нас дорівнює двадцять один. Запишемо подію. Подія С, нехай у нас буде. Загадав тринадцять.
Ймовірність даної події. Значить, знаменник у нас буде двадцять один, а тринадцятка скільки разів поміщає, е, зустрічається серед простих чисел в даній табличці? Один раз, значить, це буде одна двадцять перша. Це перше завдання. І друге завдання, яка ймовірність, що це число більше за двадцять. Нехай це буде подія А більше за двадцять. Зверніть увагу, як я оформляю задачки. Всього ж скільки у нас чисел більших за двадцять? Це у нас двадцять три, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять таких чисел. Отже, ймовірність події А всього двадцять один, а ті, які задовольняють умову, тобто більше за двадцять, їх сімнадцять. Значить, це буде сімнадцять двадцять перших. Наступна задача номер вісімсот дев'яносто два. Гральний кубик кидають один раз. Підрахуйте ймовірність події. Випаде два очки, випаде п'ять очок, випаде парна кількість очок, випаде кількість очок кратна числу А. Давайте розпишемо всі події. Подія А. Випаде два очки. Подія Б. Випаде п'ять очок. Подія С. Випаде парна кількість очок. Подія Д. Випаде кількість очок кратна числу три. Ну, давайте просто коротко напишемо кратне числу три. Ну, тепер подивимося. Ймовірність події А. У нас на кубику всього шість граней, тому шість. Двійка зустрічається один раз. Одна грань, да, містить двійку. Значить, це буде одна шоста. Ймовірність події Б Всього шість, п'ятірка зустрічається один раз, одна шоста. Зверніть увагу, подія А та Б у нас будуть рівноймовірними, бо вони у нас однакові. Ймовірність події С. Всього у нас шість граней, а парних скільки? Парні – це два, чотири та шість. У нас три грані, які містять парні числа. Отже, ми записуємо три шостих. Якщо є можливість скоротити, то ми скорочуємо. Тут буде один, тут буде два. Отже, це буде одна друга. І ймовірність події Д кратна числу трьом. Які числа на кубику діляться на три? Це три та шість. Їх всього дві. Значить, це буде дві шостих. Також скорочується, це в нас буде один, тут буде три, тобто одна третя. Ось таким чином ми розв'язали дану задачу. Наступна задача. У класі навчаються чотирнадцять хлопців і шістнадцять дівчат. Під час епідемії грипу один учень захворів. Яка ймовірність того, що це хлопець або дівчина? Давайте запишемо подія. Подія А. Захворів хлопець. Подія Б. Захворіла дівчинка. Всього в класі і хлопців, і дівчат, да, хлопців у нас чотирнадцять, дівчат у нас шістнадцять, всього в класі тридцять учнів, тому ймовірність події А, те, що захворів хлопець, всього у нас тридцять. Тут не важливо, що він один, важливо те, що задовольняє умову задачі. Хлопець. На цьому ми зупиняємося, значить записуємо, скільки хлопців. чотирнадцять тридцятих, до речі, це скорочується, чотирнадцять і тридцять діляться на два, це буде сім п'ятнадцятих. Отже, це буде сім п'ятнадцятих. Ймовірність події Б, це у нас буде всього тридцять, дівчат у нас шістнадцять, тому що захворіла дівчинка. Також ми можемо скоротити, це буде вісім п'ятнадцятих. Ось так. Наступна задача. У родині двоє дітей. Яка ймовірність того, що обидві дитини хлопчики, якщо припускати, що випадки народження хлопчика і дівчинки є рівноможливими подіями? Давайте ми з вами подумаємо. Якщо в родині двоє дітей, то хто міг народитися? Ну, могли народитися, звичайно ж таки, перший хлопчик і другий хлопчик.
У іншому випадку могли народитись перший хлопчик, друга дівчинка, бо події у нас рівноможливі, або перша дівчинка могла народитися, а другий хлопчик. Або навпаки народилися дві дівчинки. Тепер давайте подивимося, скільки комбінацій ми отримали. Чотири комбінації. Що нас цікавить? Обидві дитини хлопчики. Комбінація з хлопчиками у нас лише одна. Запишемо, що подія А обидва хлопчики. І ймовірність події А, всього комбінацій у нас може бути чотири, а комбінація з двома хлопчиками лише одна, значить буде одна четверта. Наступна задача. Монету підкидають два рази. Яка ймовірність того, що випадуть дві цифри або два герби? Ну, давайте ми монету підкинули два рази. Які можливі варіанти випадання монет? Ну, наприклад, випали два герби спочатку, да? Раз підкинули герб і другий раз герб. Або раз підкинули герб, а другий раз цифра. Або підкинули цифру, а потім герб. Або могли підкинути цифра та цифра. Скільки у нас всього можливих комбінацій? Чотири. Те, що випадуть дві цифри. Дві цифри у нас зустрічаються лише в одній комбінації. Так же само, як і два герби. Тому запишемо подія А, випадуть дві цифри. І подія Б – два герби. Отже, ймовірність події А буде дорівнювати всього у нас комбінацій чотири, а з двома цифрами лише одна. Так же само і з гербами. Всього комбінацій у нас чотири, а два герба зустрічаються лише на одній комбінації. Значить, у нас буде ймовірність того, що випадуть цифри одна четверта, і те, що випадуть герби, також одна четверта.
Наступна задача. У змаганнях зі штовхання ядра беруть участь дев'ять спортсменів із Данії, три спортсмени із Швеції, дев'ять спортсменів з Норвегії та п'ять із Фінляндії. Порядок, у якому виступають спортсмени, визначається жеребкуванням. Знайдіть ймовірність того, що спортсмен, який виступає останнім, виявиться з Фінляндії. Давайте запишемо короткий запис а, умови. дев'ять спортсменів із Данії. Отже, пишемо Данія, це у нас дев'ять спортсменів. Три спортсмени Швеція. Швеція у нас три спортсмени. вісім Норвегія. Норвегія вісім спортсменів. І п'ять Фінляндія. Фінляндія у нас буде п'ять спортсменів. Знайдемо, скільки всього у нас спортсменів. Так, це у нас буде двадцять п'ять спортсменів всього. Тепер нас цікавить, знайдіть ймовірність того, що спортсмен, який буде виступати останнім, виявиться з Фінляндії. Подія А. Спортсмен з Фінляндії. Отже, ймовірність події А. Всього у нас двадцять п'ять спортсменів. А те, що а з Фінляндії, ті, які задовольняють умову, у нас п'ять. Це буде п'ять двадцять п'ятих. Звичайно ж таки, п'ять двадцять п'ятих скорочується, це буде одна п'ята. І це буде одна п'ята. Ймовірність того, що останнім виступить спортсмен з Фінляндії, дорівнює одна п'ята. І остання задача. На завод привезли партію, що містить тисячу підшипників, із яких тридцять підшипників не відповідають стандарту. Знайдіть ймовірність того, що взятий навмання підшипник виявиться стандартним. У нас не відповідають стандарту тридцять, а стандартних у нас буде дев'ятсот сімдесят. Значить, запишемо ми з вами, що подія А, підшипник стандартний. Ймовірність події А у нас дорівнює всього тисячу, а стандартних, це що треба зробити? тисячу відняти тридцять, це дорівнює дев'ятсот сімдесят стандартних.
Тобто тих, які задовольняють умову. Значить, це буде дев'ятсот сімдесят тисячних. Нулі можна скоротити, ми отримали дев'яносто сім сотих. Можна, звичайно ж таки, ще записати нуль цілих дев'яносто сім сотих, і так, і так буде правильно. Ось таким чином розв'язуються задачі на знаходження ймовірностей випадкових подій. На все добре, діти! Розв'язуйте, будьте розумничками!